Вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати тему відносин. Тобто це основні теми, які зачасту до мене звертаються люди, да, про взаємовідносини, про те, щоб налагодити. І зазвичай таке питання: яка цифра допоможе зрозуміти, що це моя людина, чи це не моя людина? На жаль, не існує однієї такої цифри. Це все ж таки структура, яка дозволяє порахувати. Є кілька формул, які надають можливості зрозуміти, як спілкуватись з тією і з іншою людиною. Тобто ми можемо побачити якісь особисті якості, які дозволяють зрозуміти людину і налагодити стосунки. Знаєте, в моїй практиці буквально, ну, може, двічі відбулось таке, що, розрахувавши всі формули, я дуже була здивована, як люди можуть бути разом. І там були дійсно важкі ситуації, коли я змушена була і попередити за наслідки, і дізнатися, що було. І, звісно, там дійсно було не дуже добре, коли я могла порекомендувати лише закінчувати це таке випробування. Але зазвичай це все ж таки звичайні стосунки, які не бувають без проблем, але і без якихось радощів. Сьогодні б я вам розповіла такий важливий аспект, на який я завжди звертаю увагу, коли рахую, це енергетичне наповнення. Тобто воно найбільш дозволяє зрозуміти, які можуть бути стосунки, які можуть бути проблеми у взаємовідносинах. Я зверну увагу, і все ж таки я жінка, і зі своєї сторони мені якось звичніше, да, розповідати як звертання до жінок, але я спробую це все поєднати і з чоловічими енергіями. Так ось є, вибачайте, ще раз нагадую, ми зараз роздивимося саме енергетичне наповнювання. Дійсно, є розрахунок, на який я обов'язково спираюсь в розгляді співвідносин, і роздивляюсь, яке наповнення є у чоловіка і яке воно є у жінки. Це про партнерські взаємовідносини.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, треба знати основні правила, правила взаємодії, да? Правила взаємодії між енергіями. Жіноча енергія, вона повинна як віддаватись, так і наповнюватись. Це дуже важливо, коли жінка лише віддає і не має можливості наповнюватись, рано чи пізно магніт перестає працювати, і навіть своєму чоловіку вона стає нецікава. Тобто жінка повинна розуміти, що вона не просто так перестає віддавати. Буквально нічого, іноді бува вже нічого віддавати. І таке трапляється, коли невеличкий резервуар енергетичний є і у жінки, і у чоловіка. Тобто тут треба дійсно бути свідомо налаштоване, що ми повинні працювати обидва і наповнюватись обидва, перемінятись цією енергією корисною, яка взаємообмін повинен бути рівноцінним. Жінка віддає енергію, коли вона вникає в енергію хазяйки і коханки. В цей час вона віддає енергію. Розумієте, да? Тобто чоловік в цей час отримує енергію від жінки. І коли лише ці дві стихії працюють, хазяйка і коханка, рано чи пізно жінка зноситься, в жінки вже не буде енергії. Тому необхідно отримувати ще дві стихії жіночі, які будуть наповнюватися. Це вже за рахунок чоловіка. І ці стихії це коли жінка королева і жінка дитина. Тобто, коли чоловік може служити своїй жінці, може ставити її, наповнювати її таким, знаєте, захватом, да, що вона в мене найкраща. Перед друзями це все демонструвати. Це енергія королеви. Тобто жінка наповнюється енергією, такою жіночою, королевською енергією. Інша енергія, дитяча, це коли дозволяється І колись поплакати, і колись там щось захотіти. І чоловік це розуміє і надає це як захист. Розумієте? Тут вже спрацьовує батьківський захист, як для дитини. І знову ж таки жінка наповнюється. І коли це наповнення йде постійно, вона постійно може і віддавати інші дві стихії, інші дві енергії, коли вона хазяйка і коли вона коханка, коли в неї йде захват до чоловіка, коли в неї є довіра, коли вона вірить в те, що чоловік може все. І оця віра надає чоловіку можливості брати себе реалізовувати в соціумі. Це дуже важливо. Так, ця тема досить об'ємна і багато чого треба тут знати, але я коротко пропоную вам запам'ятати оці моменти, що чоловік теж повинен віддавати енергію жінці. Але я не можу пройти мимо, бува так, що навіть коли чоловік віддає цю енергію, і як до королеви ставиться, і захищає як дитину, але все одно не отримає від жінки належної енергії, да? Тобто ніякої заботи і якесь таке поверхове, лише дитина працює у чоловіка, да, і все. То тоді, звісно, це завдяки жінці у чоловіка менше можливості. Тобто тут треба свідомо розуміти, що відповідальність на обох. І обидва в відносинах повинні розуміти, за який енергообмін вони відповідальні. Це не просто зрозуміти, але без цього, на жаль, не йде розвиток. Ми бачимо свої підтвердження правильної енергії по матеріальному підтриманню. Якщо у пари йдуть гроші, в них є достаток, в них завжди щось відбувається на позитиві, да, якісь придбання, то це може казати про те, що правильно розподіляється енергообмін. Тобто чоловік може брати енергію у жінки для того, щоб зробити щось в соціумі і принести того мамонта додому. Це обов'язкові такі параметри, які ми повинні знати, і так це прораховується В нумерології один з факторів, не єдиний, а один з факторів. Це відповідальність за енергію. А ще цікаво, коли я бачу навпаки забагато енергії у одного і другого, тут я рекомендую людям максимально реалізовуватись в соціумі. Інакше це може сприйнятись ну, за надлишок енергії, і можуть бути просто такі іскрометні сварки, які, ну, щоб просто зняти цю енергію. Це можна легко знімати: спорт, багато реалізацій в соціумі, якісь хобі, тобто це більш простіше вирішення проблеми. Мені здається, найприємніше це коли у одного більше цей запас енергії, у другого трошки менше. І тоді воно якось гармонійно все це перетікає і ну, легше відбувається взаємовідносини. Тож звертайте увагу, будь ласка, якщо ваша пара, людина, яку ви кохаєте, замкнувся, чи щось якась така апатична ситуація, можливо, закінчилась енергія. І, можливо, все, що потрібно, це надати компліментів, якоїсь заботи, подаруночок, змінити якусь картину, просто наповнити енергетично, і все налагодиться. Тож не поспішайте звинувачувати один одного, а майте на увазі, що є ще ось такий параметр, який відповідає за наші взаємовідносини. І він дійсно дуже важливий, так як і інші, звісно, тому що при розрахунках взаємовідносин я звертаю увагу на дуже багато аспектів. І за одне відео, звісно, це все не зможу вам розказати. Там і структури всі треба подивитись, і прорахувати композит, яка місія у двох людей є. Тому це дуже цікаво і дуже корисно. Кому потрібно, чекаю на консультаціях, звертайтесь. А поки що я завершую і сподіваюся, що це відео було вам корисно, і ви звернете увагу на свої енергетичні ресурси, на енергетичні ресурси своїх партнерів і спробуєте, якщо є якісь проблеми, спробуйте от таким простим способом налагодити взаємообмін енергіями. Це дуже-дуже важливо. Всього доброго, гарного вам дня і до зустрічі. Пока!